Так, вихлопну я доробив. Я вже все зробив, все прикріпив, все супер. І вам я пропоную подивитись, як і що я робив. Так, доброго дня всім. Продовжую я далі. Давно я коло нього нічого не робив, звісно. Надибав я трубу. Ну як надибав? Я дещо робив, там дещо. Я випросив. Ну як випросив? <laughs> Я взяв собі за роботу такий кусок труби. Я там дещо чуть-чуть поробив, я кажу, є така труба? Він, ну, щось є таке, щось подібне. Коротше, у мене на вихлопні 50, а то є 60 труба. То зіловська вихлопна. Вона тонкостінна труба. Зараз вона чуть-чуть має твій ізгиб. Я зараз ту обріжу, доки мені треба. Далі вона от йде рівна. І далі я собі її буду вже прихімічувати до трактора, до вихлопної. Сьогодні на дворі дощ, тому я собі поміж дощ, я собі легонько буду робити, ставити тут вихлопну прем'єру. І зверху нам треба зробити таку шляпочку буде. Треба буде з тим побавитись, звісно, але буде прикольно, бо труба велика. Шляпка буде прикольна. Так, продовжую далі. Трубу я, значить, вже приварив, виставив три рази, я здіймав, закладав, прихватив. То я вже зробив. Все супер, все класно. Тепер у нас буде дим кочегарити догори. Може, ми ще му зажигання крутанем, би більше диму йшло. І врізав я, коротше, таку шайбочку, вона ще горить. На трубу. Наверха ми будемо робити зверха. Вже. От то буде обалденна штука. Десь я маю зараз знайти старе, я маю, ну, воно менше, але мені просто глянути, як то кріплення, як то вушко то тут зробити. Кругом ми зробимо такий хомутик на болтик, щоб скручувати. Ну, коротше, все зробимо, все буде класно. Так, продовжую я далі. Зробив я дещо. Виглядає воно у нас ось так. Ну, типу, все класно, все непогано. Трохи прийшлося з тим побавитись, щоб то зробити, да? То ті вушка, то ті кронштейни, ті кріплення, отвори попасти. Зробив я ще кругом, значить, таку пластинку вирізав. Ну, не вирізав, знайшов. Врізав по довжині, просверлив ту отвір, зробив таку, щоб її закрутити. І в нас отаке воно вийшло. Добре, що воно той, бо підіймість, так би воно, типа, не зависало, щоб воно падало. Як на холостих він би мав робити, мав би просто тако тримати в висячому стані. Я її ще красити не буду, я її закручу, я її просто попробую, як вона, то вже буде завтра, скоріше всього. Бо мені треба знати, може мені прийдеться чуть підпиляти, зробити її, може чуть легшою, може чуть тут важчою щось зробити, типу, щоб вона стояла ось так, щоб не було, що вона буде То лапати. Бо в мене на великому він типу робить, і він отако собі її тримає шляпку і все. Все, така штучка. Класно воно вийшло. Трошки довелось нею побавитись, звісно. Не знаю, може 3 години я стратив на неї десь тако. То красити не будемо. Зараз я причу все, що є на столі. І буду красити, чистити, вихлопну буду красити. Погрунтую, я думаю, її покрашу сріблянку. Що вигорить, то вигорить. Блін, не суть сильно важно. Що вигорить, то вигорить. Моя задача покрасити, аби воно було красиве. А там решта най собі вигорає, най собі що хоче робить. Штука класна, мені сподобалось. Нормально. А то хтось писав до мене в інтернеті, та руки криві, ноги криві. Ну попробуй, зроби. Добре, далі щось зроблю, з вами покажу. Ну що, я завів, поставив. Коротше, робить тако. Ну добре, що вона тако не підскакує. Все добре, зараз її займаю, я її покрашу, щоб вона була покрашена зразу. Все, тепер дим вже не йде, туди йшов, типа, перше в обличчя, типа, дув. Правда, на холостих вона сильно вібрує. Я думаю, чи воно не буде рвало, чи не треба ще одне кріплення до неї якесь зробити. Бо в там тім тракторі в мене ще було кріплення одно. Не знаю, подивлюся, напевно, що прийдеться зробити ще одне кріплення, щоб її не рвало. Типа як дасть чуть-чуть газку, То такого туди й нема. Так то все супер, все класно. Так, доробив я ще, коротше, кріплення до вихлопної, тому що коли їдеш, типу, вібрацій нема. А коли на холостих вона сильно дребіжить, я виджу, як йде нагрузка на колектор, він так його хоче постійно скрутити. Ну так, і воно так хоче його вирвати постійно за шпилю. Тому зроблено дві пластини. Я посверлив отвори. З тамтої сторони я, значить, болтики я поприварював. Да? Видно? Видно. Що я зробив? Я просверлив тут більші отвори. І сюди я дам, значить, я дав резину, гуму. Да? Сюди, значить, підуть такі гайки, ну, типу без гроверів, да? Їх закрутиш, чуть-чуть, чуть-чуть притиснеш, і вихлопна оту вібрацію, я вже пробував, я заводив, вона оту вібрацію буде компенсувати на резині, вона буде ходити на тих отворах. І буде воно виглядати ось так. Все, я зберу, повністю скручу, ще поставлю шляпку, я покажу, як він на холостих, чи вона дребіжить, чи не дребіжить. Тепер я показую, як він робить на холостих. Вже тої вібрації так нема. Компенсує вся тут резина. Якщо тут відпустити, да, то туди вібрація буде більша. Хоча, типа, вже й не дуже, тому що воно так і притискає. Коротше, типа, все супер, все нормально. Все добре. Чи воно буде рвати, ні? Скоріше всього, що ні, тому що я так робив на попереднім тракторі, то все було добре. Все, на другий тиждень я вже буду робити капот. Доробимо вже капот. Добре? Всім дякую, всім до побачення.